Водорозчинна канва, яка після вишивки розчиняється у воді. Як це працює? Обираємо на сайті барвистої вишиванки канву необхідного каунту, доступна дванадцятого, чотирнадцятого та шістнадцятого. Розмір одного флізеліну двадцять на тридцять сантиметрів. Беремо флізелін та приклеюємо до тканини у бажаному місці. Завдяки клейкій основі утворюється сполука з тканиною та фіксація флізеліну. Для додаткової фіксації Т М Барвиста Вишиванка рекомендує також обмотати флізелін ниткою по всьому периметру. Це забезпечить стабілізацію елементу під час вишивки та убезпечить від можливого його відклеювання дітьми та будь-ким іншим. Після фіксації приступаємо до вишивки. Водорозчинна канва ідеально підходить для вишивки вишиванок, шоперів, декору і навіть картин. І найважливіше, що ви маєте нагоду вишити свої індивідуальні сюжети за наявними у себе схемами. В комплекті ви знайдете детальну інструкцію, яка стане у нагоді, якщо ви вперше вишиватимете на даній канві. Процес вишивки флізеліну легкий та захоплюючий, клітинки візуально поділені на сектори, а чіткі позначки дозволяють вишивати рахувальним хрестиком чи бісером без жодних труднощів. Ця універсальна канва дасть можливість втілити будь-яку творчу ідею без обмежень. Завдяки рівномірному поділу та імітації каунту тканини працювати з флізеліном зручно як початківцям, так і досвідченим майстриням. А після вишивки настає момент, якого ви так чекаєте. Приступаємо до замочування виробу у теплій мильній воді із залишенням його на декілька хвилин. Завдяки водорозчинній технології флізелін – один з найзручніших рукодільних товарів, який забезпечить бездоганну вишивку, легкість та практичність. Легкими механічними рухами м'якою губкою або руками проводимо по вишивці, щоб флізелін остаточно розчинився і залишилася вишивка на тканині. За необхідності процес замочування можна проводити декілька разів. Як бачите, флізелін розчинився та повністю відійшов від тканини, залишивши вишивку на своєму місці. Напишіть у коментарях, чи хотіли б спробувати вишивати на даній канві, а для замовлення вказані реквізити на екрані.